Чи замислювались ви коли-небудь, якою була Формула один у перші свої роки існування? Тоді захисне спорядження було мінімальним, а траси дуже небезпечними, часто без жодних бар'єрів чи посередніх заходів безпеки. Боліди гнались за швидкістю, а не за безпекою. Сьогодні ж Формула один – це зовсім інша реальність. Боліди оснащені найсучаснішими системами безпеки, і всі ці технології є результатом багатьох років розвитку, досліджень, уроків, які спорт засвоїв після кожного критичного інциденту. Тому в цьому відео ми розберемося із основними етапами еволюції безпеки в Формулі один. Від простих коркових шоломів і ременів безпеки до високотехнологічних костюмів з матеріалів, стійких до вогню, і сучасних систем моніторингу стану пілота в реальному часі. Ви дізнаєтесь про ключові моменти і трагедії, які змусили змінити правила, про інновації, що врятували життя, і про те, як нинішній сезон дві тисячі двадцять п'ятого року демонструє найвищі стандарти безпеки, які коли-небудь існували в цьому спорті. Поїхали! У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли тільки зароджувалась Формула один, це був чистий адреналін з мінімальним захистом. Тогочасні боліди були побудовані просто тупо для швидкості, ніхто не задумувався про пілотів, хто вони взагалі такі. Гонщики їздили буквально в тому, в чому було зручно. Пріоритетом для них була свобода руху, тому короткі рукава були поширеним вибором, або, або для того, щоб вітерець продував під час перегонів. Легендарні пілоти, такі як Хуан Мануель Фанхіо, змагалися у поло, от в тому, що я сижу зараз, і в звичайних штанах, ставлячи моду вище за безпеку. І уявіть собі зараз, <laughs> як би виглядав Льюіс Гамільтон у боліді, якби не було вимоги до костюмів. <laughs> Але ситуація почала змінюватися здебільшого після трагічних наслідків. Травми голови внаслідок аварій забрали життя багатьох гонщиків, що змусило ФІА, ФІА це, як ми пам'ятаємо, це, коротше, власники Формули один, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році зробити обов'язковими коркові шоломи. Ті шоломи зовсім не нагадували сучасні системи поглинання удару, але були кращими, ніж нічого. Між п'ятдесят другим і шістдесятим роком серія трагічних аварій стала поштовхом до запровадження суворіших заходів безпеки у Формулі один через загибель гонщиків та важкі травми. Так, Луїджі Муссо на Гран-прі Франції у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році втратив контроль на швидкісному повороті і отримав смертельні травми голови. Пітер Колінз у Німеччині того ж року виїхав за межі траси, після чого його викинуло з боліда і він вдарився об дерево. Аварія Кріса Брістоу у Бельгії у шістдесятому показала небезпеку швидкісних європейських трас без достатніх бар'єрів і зон вильоту. Загалом приблизно вісімнадцять гонщиків загинули у офіційних подіях Формули один у період з п'ятдесят другого по шістдесятий рік, і ще значно більше отримали травми, хоча точна кількість постраждалих не зафіксована належним чином. Накопичення цих трагедій привело до запровадження в шістдесятих роках перших жорсткіших і організованих заходів безпеки для захисту пілотів у формулі. Легендарний Джекі Стюарт, або летючий голландець, який виступав у шістдесятих, був глибоко вражений небезпекою навколо. Він був не лише швидким на трасі, але й активним борцем за безпеку після того, як бачив жахливі аварії, що калічили або вбивали його друзів. І завдяки його зусиллям у першому році були зроблені захисні дуги, так, так звані rollover bars, для захисту пілотів у разі перекидання машини. Ще через два роки, у шістдесят третьому, з'явилися перші обов'язкові комбінезони. Спочатку вони були простими, а з сімдесят п'ятого року вони стали вогнестійкими і від-, стали відповідати якраз цьому стандарту вогнестійкості. У вісімдесятих костюми виготовляли вже за кресленнями НАСА. Вони значно підвищували захист від вогню, але зменшували комфорт і свободу рухів. Сучасні ж гоночні костюми, вони тепер легкі, повітропроникні і надзвичайно вогнетривкі. Вони проходять тести на стійкість температур у шістсот-вісімсот градусів понад одинадцять секунд. У тому шістдесят третьому році запровадили систему подвійного гальмівного контуру для підвищення надійності гальм та оновили конструкцію паливних баків для зменшення ризику загоряння пального під час аварій. Ще модифікації зазнав кокпіт. Це невеликий, але дуже міцний простір всередині боліда, де розміщується пілот і звідки він керує автомобілем. Тепер він дозволяв гонщикам швидше та легше залишати машину в екстрених ситуаціях. І саме тоді з'явились відомі нам сигнали прапорам для контролю гонки та комунікації з пілотами. ФІА нарешті взяли відповідальність за інспекцію безпеки аві-, автодромів. Самі траси теж почали модернізовувати. Легкі тюки сіна на трасах замінили на сталеві бар'єри Армко. Виготовлені вони були переважно з сталі, але вони були спроєктовані для поглинання енергії під час зіткнення, що суттєво зменшувало ризик отримання травм гонщиками. Запровадження цих заходів стало результатом усвідомлення жорстокої реальності тогочасних аварій і було підсилене активною кампанією за безпеку з боку пілотів. тисяча дев'ятсот сімдесяті стали переломним моментом у безпеці, підживленим болем від втрат. Смерть Йохана Рінта у тисяча дев'ятсот сімдесятому році під час кваліфікації шокувала світ. Він став єдиним чемпіоном Формули один, який здобув титул посмертно. Ця трагедія призвела до запровадження шеститочкових ременів безпеки у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Вони надійно вже фіксували гонщика, запобігаючи викиданню з машин. З сімдесят першого пілотів вже почали тренувати на те, щоб вони за п'ять секунд почали, покидали болід після аварії. Ще й почали про всяк випадок думати на глядачів і від, про глядачів і відсунули їх на три метри від траси. Смерть Ронні Петерсона у сімдесят восьмому році після завалу на старті показала серйозні прогалини в медичній готовності. Тому Формула один призначила першого головного лікаря і суттєво покращила медичну допомогу на трасі, включаючи вертольоти та команди швидкого реагування, бо у перегонах секунди рятують життя. Як ви розумієте, сімдесяті ознаменувались також виокремленням пітлейну від безпосередньої траси. До цього заміна коліс та дозаправка відбувались буквально на узбіччі дороги. Самі боліди зазнали революції вже аж у вісімдесятих роках з поя-, з появою монококового шасі з вуглецевого волокна. Цей матеріал замінив старі металеві каркаси і забезпечив вищий рівень захисту без втрати швидкості, що на той момент було критично. Ідея виникла вже після аварій, які, де старі каркаси не витримували ударів і залишали гонщиків беззахисними. Пізніше ФІА ввела нарешті краш-тести. Щоб болід міг брати участь у гонках, він мав успішно пройти тести на міцність. І це стало першим реально важливим кроком, коли організація почала, почала діяти у ві-, не лише у відповідь на аварії, а проактивно, щоб запобігти таким реакці-, таким аваріям у майбутньому.
А далі були суворі дев'яності. Лише із дев'яносто третього року машина безпеки, в тому понятті, яке ми знаємо зараз, стала постійно використовуватись у гонках. Машина безпеки є важливою складовою Формули один, адже вона знижує швидкість та забороняє обгони, коли рух на повній швидкості та трасі є небезпечним. З дев'яносто шостого року основним постачальником машини безпеки у Формулі один була компанія Mercedes-Benz. З двадцять першого року вони цю роль ділять між собою уже Mercedes-Benz і Aston Martin. Сьогодні за кермом машини безпеки перебуває професійний гонщик Бернд Майландер, який виконує цю роль уже двадцять п'ять років. А це в нього класна робота, я вважаю. Взагалі, як ви знаєте, дев'яності стали похмурим періодом Формули один. І з цього періоду ви знаєте найбільше гонщиків, які загинули. Гран-прі Сан-Марино дев'яносто четвертого року залишив дуже глибокий слід в історії, тому що це був найтрагічніший вікендів у спорті, коли в окремих інцидентах загинули Ролан Рацкенбергер та Айртон Сенна. Ці смерті, а також травми пілотів та навіть глядачів виявили слабкі місця у конструкції болідів і безпеці трас. Реакція була негайною. Впровадили обмеження швидкості в пітлейні, підвищили стандарти е, безпеки шоломів, а також збільшили борти кокпіта для кращого захисту голови. Крім того, ввели кріплення коліс після того, як стало очевидно, що відриви коліс під час аварій смертельно небезпечні і для гонщиків, і для глядачів. Адже колесо, що летить зі швидкістю двісті сорок кілометрів за годину, зовсім не той сувенір, який хочеться забрати додому. Плюс для того, траси отримали більш асфальтові зони безпеки замість гравійних пасток, які могли перевертати боліди. Усі ці заходи напряму пов'язані саме з тим трагічним вікендом. З початком нового тисячоліття технології змінили підхід до безпеки. Пристрій підтримки голови та шиї, це так званий HANS, Head and Neck Support, став обов'язковим в Формулі один з дві тисячі третього року. Він обмежує рух голови та шиї пілота під час перебування в боліді, щоб запобігти травмам в разі аварії. HANS кріпиться до шолома гонщика і фіксується на жорсткому комірі з вуглецевого волокна. Він зменшує навантаження на шию під час аварії приблизно на сімдесят два відсотки і запобігає гіперрозгинанню шиї. Одній із основних причин смертельних травм у перегонах, зокрема часто переломів черепа. Посилені шоломи із зилоновими вставками для захисту від уламків та біометричні рукавички для моніторингу стану здоров'я з'явилися в дві тисячі дев'ятому році після кількох гучних інцидентів, зокрема травми Філіппе Маси у дві тисячі дев'ятому році, коли підвіска з іншого боліда пробила його козирьок шолому. Зилон – це надзвичайно міцне синтетичне волокно. Його встановлюють у верхній частині шолому над візором, щоб запобігти проникненню сторонніх предметів до голови пілота. І, звісно, не можна забувати про заборону на дозаправку, що постійно діє з дві тисячі десятого року, як відповідь на часті та небезпечні пожежі на пітлейні. Тепер боліди стартують із повними баками і використовують електричний підсилювач, роблячи зупинки безпечнішими. До речі, сучасні паливні баки у Формулі один виготовляють у вигляді гнучкого мішка з гуми, армованої кевларом. Така конструкція, вона стійка до проколів і достатньо еластична, щоб не розриватися навіть за сильного удару. І останньою, але дуже важливою інновацією у Формулі один стало Хейло. Його запровадили у дві тисячі вісімнадцятому році, і це титанове дугоподібне кріплення над кокпітом, яке захищає голову гонщика від уламків та ударів. Спершу фанати були незадоволені, бо він нібито псує вигляд боліда чи закриває огляд. Потім були незадоволені гонщики, і спочатку навіть сам сер Льюіс Гамільтон назвав систему Хейло найгіршою на вигляд зміною в Формулі один, хоча визнав, що питання безпеки є пріоритетом. Макс Ферстаппен спершу теж критикував Хейло, вважаючи її некрасивою та зайвою. Проте після того, як Гейло допомогла врятувати життя Роману Грожану під час вогняної аварії в дві тисячі двадцятому році, Ферстаппен змінив думку та висловив підтримку пристрою. І ось сезон дві тисячі двадцять п'ятого року в самому розпалі. До речі, напишіть в коментарях, за кого ви все-таки вболіваєте. Може, вже можна писати за Норріса, до речі, вже не, вже не стидно. Сучасні боліди Формули один – це не лише про швидкість, а про безпеку технології, що захищають пілотів ще до приїзду допомоги. І окремий у мене меседж для тих, хто вважає, що безпека не важлива. Друзі, ми Формулу один дивимося не для того, щоб подивитися, як хтось розіб'ється, і вам це треба прийняти. І якщо ви з цим не згодні, напишіть просто про це нам в коментарях, і нам буде, буде цікаво поспілкуватися про це. Я вам бажаю успіхів вашого пілота і всім безпеки.